Мене звати Вероніка Кривошея. Я вчусь в одинадцятому класі четвертого ліцею. Ні, ми вчилися в десятому класі з дівчатами і, чесно, вже в школу не хотілося ходити, але батьки заставляли. І вирішили, щоб, ну, вже не скучно було почати вести TikTok. Відео про одинадцятий, десятий і дев'ятий клас, мільйон переглядів. Деякі з Тіктоку, деякі самі придумуємо, там, коли я. У нас учні всі просять, там, давайте третю частину, давайте наступну частину, але ніхто не хоче зніматися. Ми підходимо, привіт, тебе назвали найкрасивішим хлопцем в школі. Ні, я не буду зніматися. Я, я не буду зніматися. Ну, ні. А от таке щось, якісь меми, щось таке, то, то прикольно, таке хочеться знімати. Придумую я, або ще одна моя подружка, однокласниця, ми придумуємо. Знімає нам інша дівчинка, а ми знімаємося, і монтую я. Три людини максимум там. І ще люди, які знімаються в відео. Я зараз планую між двома університетами. Київ, я думаю, режисера, а в Карпенко-Карого на журналіста. І я зараз якось вибираю. Режисера, то це інакша історія. А на журналіста то якось, да, там мені якось вчителька каже, що ти, Вероніка, наша журналісточка. Ну, а я якось потім задумалась над цим, може, реально на журналіста. Я чого взагалі думаю на режисера? У нас от з татом завжди схожі погляди, і ми там лежимо, дивимося фільм, фільм про піратів, а там люди хоч в футболках, ззаді там висять всякі ленти. Ми дивимося, тут, блін, а що тут таке, що тут таке? Ну вони не могли придумати нормально, це ж фільм про піратів. І якось так він мені каже, а ну, Веронік, ну то піди на режисера, зніми краще. Я якось так там...
Яким був ваш тато?
Дуже класно, бо взагалі, ну, такі класи, такі добрі взагалі. Кращого тата нема на світі.